Звичайні прогулянки на свіжому повітрі для родини можуть бути не лише приємними, але й дуже корисними. Ось ми з нашою шестимісячною донечкою гуляємо у лісі, в парку. Де б ми не були, ми все показуємо їй, все розповідаємо. Це озеро, це вода, це листочок. Ми спостерігаємо за природою разом. І вже навіть в таких простих, здавалось би, моментах відбувається ранній розвиток. Ви цього навіть не помічаєте, але дитина уважно вивчає світ і знаходиться в гармонії із собою і з природою. З кожним днем, з кожною прогулянкою вона пізнає щось нове, безцінно нове для себе. Коли малечі цікаво, коли вона чимось зайнята, вона набагато спокійніша і щасливіша. Тож такі сімейні прогулянки не лише спосіб приємно провести час разом, але й природній спосіб допомогти дитині рости й розвиватися. Будьте щасливі!